А ти відлітаєш, відлітаєш на саму високу гору, Бог тебе за руку візьме і за собою він тебе поведе, а ти сей світ залишаєш назавжди. Про тебе пам'ять в моєму серці залишиться назавжди, а ти відлітаєш, відлітаєш ти назавжди на саму високу гору, Бог тебе за руку візьме і за собою тебе поведе, ніколи тебе не забуду, пам'ять про тебе в моєму серці залишиться назавжди, а ти відлітаєш, відлітаєш ти назавжди, Бог тебе за руку візьме і за собою він тебе поведе на саму високу гору, там, де тиша лунає і нема сирен, а ти відлітаєш, відлітаєш ти назавжди, відлітаєш, тато, ти назавжди.